Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні у нас третій день аукціону, зимового аукціону дві тисячі двадцять четвертого року, і третім лотом у нас ЙСУ сто двадцять два два. Це преміум на П Т С Р С Р восьмого рівня. Звісно, це вже набагато краще, ніж вчора, тому що це прем. На нього, звісно, можна ставити ставки. Мінімальна ставка у нас починаючи з дев'яти тисяч золота. До речі, кількість товару також велика, аж тридцять тисяч одиниць товару. Це дуже круто. Зараз поговоримо про ставку, розберемо характеристики даної машини. А також я хочу ще одну машинку показати, яка з'явилася в нас за золото. Тільки вона з'явилася уже в вкладочці поліпшена. Зараз про це все поговоримо. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що я хочу вам, звісно, показати, це ту машинку, яка чисто колекційна з'явилася у нас в найліпшому вкладоці. От якщо ми перейдемо сюди, то ми побачимо Tank at Work. Ось дивимося, що це у нас за машинка така. ей сі один Sentinel, елітний середній танк четвертого рівня. Звісно, ця машинка суто колекційна, вона нічого такого цінного себе не представляє, дуже багато навіть не буде звертати на нього увагу, тим більше в нього такий доволі кумедний зовнішній вигляд, дивіться, із такою як цюцюркою а, корпус, ну взагалі, от всі його так і називають, ну звісно, це все схоже, але тим не менш, це преміумна машина, яка ще й фарме на четвертому рівні. Ну, тим не менш, звісно, його не за це беруть, а для колекції. Я думаю, цю машиночку забрати собі для колекції. Ви дивіться, чи вона потрібна вам, чи ні. Навіть характеристики не буду розглядати, тому що там, по-моєму, нічого такого немає. От давайте подивимося. Середня шкода на хвилину тисяча триста шістдесят, два п'ятдесят дев'ять час зведення, мінус десять плюс двадцять кути, до речі, комфортні кути. Заряджання гармати дуже швидке, один дев'яносто вісім це в стоці, друзі. Середня шкода сорок п'ять, тобто такий дірокол, можна сказати. Нічого особливого і нічого поганого дуже я не побачив, тільки маленька, е, середня шкода за постріл. Міцність п'ятсот сімдесят одиниць, бронювання, я так розумію, немає як такого. Дивимося, як для четвертого рівня. Ну, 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 навряд чи ви танкувати будете, друзі. В основному буде все проходити. Інколи, можливо, щось і відтанкувати, але немає таких дуже унікальних фішок. Хоча, дивіться, у нас дивна дуже ситуація. Питома потужність дуже низька, одинадцять вісімдесят один. А дивіться, як са-, яка максимальна швидкість і вперед, і назад. шістдесят і чотири вперед і двадцять назад. Тобто тут взагалі показники класні, якби йому питому потужність дали двадцять там. Ну, наприклад, він би як стежка їздив.
Ну, як повноцінна СТшка, а так, ну, хто його знає. Динаміка якась специфічна, тобто максималка є, але він набирати її не зможе, я так думаю. Огляд триста п'ятдесят метрів. Коротше кажучи, чисто для колекції машинка. У кожного по-своєму. Хто хоче, хто не хоче, я хочу придбати її. Тим більше я про неї колись огляд навіть про цю машинку робив. Де вона взагалі фігурувала, друзі? Оця машинка. Нагадайте мені, тому що я колись про неї огляд робив, я думав, що це не випущена машина. А виявляється, його за щось десь продавали чи давали. Е, нагадайте мені цю інформацію. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до головного нашого учасника ЙСУ сто двадцять два два. Як я сказав, це преміумна П Т САУ восьмого рівня. У неї є, звісно, свої фішки, але давайте розберемось по ставці. Я не знаю, яка буде конкурентна ставка, тому що, дивіться, воно кожні десять хвилин оновлюється, але ще немає тридцяти одиниць на даний момент ставок. Скільки у мене на годиннику? вісімнадцять сімнадцять, друзі. Уже, можливо, коли ви дивитесь, є конкурентна ставка. Але я думаю, що ця машинка, оскільки її багато, розійдеться десь приблизно в районі п'ятнадцяти тисяч, е, золота. Хоча, можливо, навіть менше. Попередньо ставлю тринадцять сто. Е, буду дивитися, яка буде конкурентна ставка поближче отуди до десяти годин вечора, до пів одинадцятого. Буду контролювати і вам раджу, і потім уже дивіться, орієнтуйтеся по цій конкурентній ставці, там півтори тисячі десь накидайте голди, е, тому що дуже дорого вона не повинна бути, хоча вона і перший раз. Подивимося. Мене, наприклад, із вчорашньою безешкою здивували, тому що там пройшла ставка, от дивився на ВотЕкспресі, плюс дивився на інших ресурсах в коментарях, мінімальна, яку я бачив, двадцять чотири тисячі чотириста дев'яносто одиниць золота, друзі. Аж двадцять чотири тисячі забирали цей лот. Але це такі справи. Тут уже ЄСУха, це преміумна машина, я б вам порадив її забрати. Якщо є золото і бажання, звісно. Звісно, вона у нас специфічна, тому що немає е, як такої, ну, башти. Тут просто рубка, яка не повертається. От давайте по традиції подивимося на живучість даної машини. Але скажу наперед, я колись її розглядав, тут немає ніякої броні практично. Дивимося броню. Бронювання корпуса сто дев'яносто, шістдесят п'ять, сорок. Ну, здавалось би, сто дев'яносто повинно В Л Д танчити, але ні. В Л Д у нас не сто дев'яносто, а сто міліметрів. І дивіться, яка приведена броня, сто двадцять дев'ять сто тридцять міліметрів, Н Л Д сто десять міліметрів, щоки вже сто дев'яносто п'ять, отут є сто дев'яносто шість, і маска у нас найтовще місце двісті шість. Інколи буде кріт, е, гармат і не проходитиме дамаг. Інколи якось там вас не проб'ють, наприклад, в рубку або щось відскочить, це буватиме, але в основному ви все будете приймати. Тепер дивимося по інших показниках. Міцність у нас тисяча триста хп, Тобто, ну, плюс-мінус для ПТшки стандартний показник, можливо, трошечки занижений, друзі. Я от не звіряв якось по ПТшках, можливо, і занижений. Тепер давайте перейдемо по вогневій потужності, подивимося, що ж тут за гармати, тому що це основна фішка даної машинки. До речі, вона виглядає ось так. Всі ви можете її побачити. Дивіться, які гармати. От де тут? От бачите? Вони трішечки відрізняються візуально, тут красивіше якось зроблено. Такого я не помічав раніше. Тут відвал є ось. Так ось, рубка така. Ну, непогана вона, візуально чисто вона непогана. І це ПТшка преміумна, що саме головне. Тепер дивимося на е, гармати. Спарені гармати сто двадцять два міліметри Б Л тринадцять С, друзі. У нас середня шкода за постріл триста дев'яносто одиниць. Середнє пробування броні двісті п'ятдесят вісім міліметрів, друзі. І е, бронепробиття, це ББшка, друзі, це ББшка. Вона втрачає бронепробиття на п'ятисот метрах всього до двохсот п'ятдесяти міліметрів, тобто всього вісім міліметрів. І це дуже круто. Дуже класний стандартний снаряд, це дуже круто. Тобто на ній дійсно можна фармити, якщо на ББшка грати. Але вона без рубки, це дуже великий мінус, друзі. Далі йдемо. тисяча сто метрів на секунду стандартні ББшки у нас летять. Тобто комфортні, класні ББшки. Далі у нас іде голда, взагалі з хорошим пробоєм, дуже класним, тому що триста дев'яносто середня шкода, триста пробивають, друзі, і це кумулятоси, і вони не втрачають бронепробиття на відстані. Єдиний мінус, що у них, е, можна сказати, до мінусів віднести, це вісімсот п'ятдесят метрів на секунду. Тобто, якщо на далеких дистанціях вам випередження більше потрібно брати, це вже не тисяча. І е, фугаси п'ятсот тридцять підвищена шкода на сто сорок одиниць нормально, і шістдесят вісім вони пробивають. Якщо чесно, шістдесят вісім це ще більш-менш нормальний показник. Звісно, це не хороший, це не сто міліметрів, але тим не менш шістдесят вісім це не самий е, поганий показник. А тепер давайте подивимося детальніше по інших характеристиках. Середня шкода на хвилину в базі у нас дві тисячі чотириста сорок один, тобто нормальний Д П М. Він розкачається, буде отуди поближче до дві тисячі вісімсот, напевно. Розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять. Можливо, прийдеться приціл ставити, друзі, для того, щоб це все апнути і щоб він був десь нуль три приблизно. Якщо приціл поставити до пайок, екіпаж, то десь буде нуль три. Час зведення один дев'яносто два, друзі. Прекрасно. Кути горизонтального наведення, ну ви самі розумієте, нічого не повертається, трішечки тільки е, гармат. В одну сторону дванадцять і в іншу дванадцять. Мінус п'ять плюс п'ятнадцять кути вертикального наведення, звісно, це можна сказати мінус, тому що не опускається гармата так, як хотілося. Навіть на мінус сім градусів не опускається. Швидкість горизонтального пересування прицілу вісімнадцять сімдесят сім. Ну, оскільки він пересувається тільки трішечки, це навіть буде непомітно. Тепер дивіться, час приготування залпу у нас дві секунди у нас час приготування до пострілу з обох гармат одночасно, тобто залп. І час блокування перезаряджання гармати після залпу у нас одна секунда відповідно. Тепер дивіться, заряджання гармати. Одна гармата заряджається за дев'ять п'ятдесят дев'ять в стоці, і друга також за дев'ять п'ятдесят дев'ять. Якщо подивитися конкретно, от дві гармати дев'ятнадцять вісімнадцять написано. сім секунд у нас, що це в нас? Час між пострілом і переходом до наступного зарядженого снаряду. Друзі, аж сім секунд між снарядами. Перехід, нічого собі. Тобто фішка залп. А так ви будете перезаряджатися ще сім секунд до наступного снаряду, якщо ви будете по одному вистрілювати. Я правильно розумію? Поправте, якщо я неправильно розумію, тому що це вже буду обкатувати і там вже буде це все видно. Тобто, в принципі, от гармата у цієї машини, вона комфортна. Якщо її обладнанням апнути, у неї класні ББшки, у неї класна голда, швидкість польоту у ББшок хороша, бронепробиття вони практично не втрачають, двісті п'ятдесят міліметрів залишається. Тобто, взагалі, от по гарматі немає ніяких претензій, не може бути гармата, знаєте, ідеальна прям. До речі, по стабілізації у нас у машинки вона не сама гірша, можна сказати, навіть нормальна. нуль п'ятнадцять, нуль п'ятнадцять і нуль десять. нуль п'ятнадцять у нас при повороті корпуса, нуль п'ятнадцять при русі і нуль десять при повороті самих гарматок. Ну, ви самі розумієте, вони повертаються тільки трішечки. По рухливості дивимося, сорок вперед, двадцять назад, друзі. Якщо турбінку поставити, буде сорок п'ять вперед, двадцять два там, наприклад, назад. Питома потужність також можна підняти, непогано, п'ятнадцять, як для ПТшки, для такої це непогано. Ми десь піднімемо до шістнадцяти з половиною до сімнадцяти, в залежності від того, який використовувати, е, турбонагнітач. І це вже буде ще краще, швидкість повороту шасі тридцять один двадцять дев'ять, більш-менш нормально, це показник більше для важкого танку, можна сказати, але тим не менш для такої ПДшки піде, вона ж не буде там дуже динамічна. Тобто динаміка, як для такої ПТшки, більш-менш нормальна, друзі. Гармата взагалі хороша, можна сказати, є там деякі нюанси, це апається турбонагнітачем, там апається, наприклад, прицілом, ну, наприклад. І вентиляцію можна, наприклад, поставити, або оптику, приціл, і, наприклад, наприклад, що там ще можна поставити, я говорив, і турбонагнітач. Можна так. Коротше, треба експериментувати. Можна турбонагнітач, звісно, не використовувати, щось інше поставити. Це вже дивіться на своє уподобання. По скритості тринадцять одинадцять стандартний показник, із прокачаними перками з усім буде тридцять приблизно десь. По спостереженню триста сімдесят метрів, звісно, це малувато. Тому я й кажу, що можливо прийдеться оптику ставити, тому що у багатьох ситуаціях у вас не буде кому світити, друзі. А у вас броні немає, вас заберуть дуже швидко, якщо будете засвічуватися. Навіть рубка буде не спасати, тому що тут двісті міліметрів. Так, можливо, якісь там кути будуть, куди ж будете від'їжджати, там щось не проб'ють або відскочить, але в основному все буде приймати.
От такі от е, справи, друзі. Тому е, я б вам рекомендував її, в принципі, забрати, тому що це прем танк. Е, звісно, якщо ставочка буде до п'ятнадцяти тисяч золота, це буде круто. Хоча її ціна от така, як зазначена. Просто це унікальна машинка, якої ще ні в кого немає. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть свою думку на рахунок цієї машини. Чи плануєте її забирати, чи будете очікувати, наприклад, той самий Т Л сім. Всім дякую, до побачення, до наступного відео. Па-па.